З нами вже на прямому зв'язку виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко. Пане Вадиме, ми вас вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Вадиме, давайте трошки змінимо нашу традицію. Почнемо не з фронтів військових, а політичних. Сьогодні президент України Володимир Зеленський буде перебувати у Польщі, Варшаві. Там матиме змогу, звісно, спілкуватися зі своїм польським колегою Анджеєм Дудою. Але окрім того, в нього буде ще й запланований, як ми знаємо, виступ. З одного боку, коли ми згадуємо Джо Байдена, ну то там очевидно, він говорив про об'єднання країн НАТО, про відповідальність Європи, про підтримку України. А як ви гадаєте, чому буде присвячений візит президента Зеленського?
Ну, я думаю, що з однієї сторони це, звичайно, подяка полякам за їхню допомогу в нашій боротьбі. З іншої сторони, я впевнений, що <clears throat> буде говоритися про майбутнє України в Європейському Союзі і в НАТО. Тобто в даному випадку, очевидно, все ж таки про це буде точно говоритися. І точно ми розуміємо, що саме поляки, прибалти будуть тими країнами, які будуть головними нашими промоутерами для того, щоб ми вступили до Європейського Союзу і до НАТО. З іншої сторони, очевидно, все ж таки буде підніматися питання про оцю вісь Лондон, Варшава, Київ, про яку говорилося ще починаючи з літа минулого року, і, очевидно, все ж таки буде обговорюватися оцей можливий союз, оця можлива вісь, повторюся, Лондон, Варшава, Київ.
Та, ну і тут, знаєте, цікаво, я б, звісно, не буквальні паралелі буду проводити, але тим не менше, ми знаємо, що поляки давним-давно говорили про те, що вони б хотіли, аби американці надали їм ядерне озброєння. Зараз це питання актуалізувалося після погроз Кремля і після рішення нібито передати тактичне ядерне озброєння, встановити його на території Білорусі. І от що цікаво, буквально вчора дав велике інтерв'ю екс-президент Білл Клінтон, який зробив, ну, справді важливу заяву. Він сказав, що шкодує, що переконав Україну позбутися ядерної зброї в 94-му році. Ясно, пане Вадиме, що ми зараз не будемо говорити про перспективи, чи будуть країни один з одним ділитися ядерним озброєнням, це навряд. Але все одно такі заяви, вони є важливі, своєчасні, і що нам хотів передати цим Клінтон?
Я думаю, що в даному випадку він говорив виключно про себе, і навряд чи це можна екстраполювати зараз на нинішню ситуацію на території України. На жаль, говорити зараз про відновлення ядерного потенціалу України зараз точно це неможливо, ні з політичної, ні, на жаль, з технічної точки зору. Тому що мало хто у наших широтах знає, але ми всі пам'ятаємо угоду Януковича, згідно з якою він підписав договір про Севастопольський флот до 41-го року, але паралельно була підписана ще одна угода із Сполученими Штатами Америки, коли ми віддали всі залишки, а у нас на той момент, тут просто мало хто про це пам'ятає і знає взагалі, у нас на той момент залишалися залишки збагаченого урану в Харкові. І ми, власне кажучи, теоретично мали можливість створення, ми могли стати ядерною державою в широкому значенні цього слова. На жаль, зараз таких можливостей навіть теоретично не існує.
Та ну і ще одна заява на високому рівні. Тут же президент Туреччини, який, судячи з усього, дещо зміг всі питання внутрішньої безпеки, внутрішньотурецькі вирішити, і знову повернувся до України російської війни. Він каже, що впевнений у можливості встановлення між Росією і Україною справедливого миру. Та і фактично він знову і знову закликає до певного діалогу. Ясно, пане Вадиме, ми завжди підкреслюємо, що Туреччина, як і багато інших країн, вони інколи застосовують чи використовують українське питання для внутрішніх якихось своїх наративів. В нього свої вибори буквально там за два місяці, навіть менше. Але тим не менше, чи можна припустити, що Ердоган знову і знову просто переказує певні наративи з Кремля? От з ним спілкуються, кажуть, ну ми готові, ми хочемо. Ну і, звісно, Ердоган, який мріє, аби цей мир був підписаний умовно десь в Туреччині, він знову цю тему підіймає.
Ну, я думаю, що це, ну, і, по-перше, я ніколи не погоджувався з фразою про те, що він повторює наративи Кремля. Він достатньо самостійна людина для того, щоб говорити ті речі, які вигідні йому в цей конкретний момент. Тобто, в даному випадку, ну, він, між іншим, це довів тоді, коли збив російський літак, тобто дав наказ, точніше, збити російський літак. Тому, якщо ми говоримо про заяви Ердогана про мирні переговори, вони пов'язані з кількома речами. Перша дуже важлива річ – це те, що справді через трохи більше ніж через місяць, в середині травня, відбуваються вибори президента. Вибори в Туреччині відбуваються, і, власне кажучи, у нього зараз ситуація достатньо хитка. Тобто в нього він фактично ніс в ніс іде із своїм головним конкурентом і за деякими опитуваннями навіть дещо програє йому. Другий момент, недаремно росіяни заявили про те, що вони <clears throat> зернову угоду продовжують на 2 місяці, не на 6, як це було записано в угодах, а тільки на 2. І якраз ці 2 місяці збігають напередодні виборів в Туреччині. Тому, а зернова угода – це один із головних козирів для Ердогана в його розмовах із турецьким бізнесом, тому що на цій зерновій угоді найбільше заробляють на цей момент справді турки. І це другий момент. Третій момент, він розуміє про те, що де-факто після того, як Китай, як Сі Цзіньпін змусив Путіна заявити про те, що той підтримує турецький мирний план, Ердоган відійшов на другий план, і роль Анкари стала значно меншою, потенційно стала значно меншою, ніж вона була до того. Тому, от, власне кажучи, цей от клубок всіх цих історій і змушує Ердогана робити подібні заяви. І плюс, ну, я хотів би просто, щоб ми всі розуміли, перш за все це направлено на внутрішнього, не стільки на Україну, не стільки на Росію, скільки на внутрішнього виборця Ердогана, якого треба зараз консолідовувати.
Пане Вадиме, два слова про перспективи президента-терориста Російської Федерації, країни-агресора Володимира Путіна. Дав інтерв'ю екс-очільник ЦРУ Джеймс Олсон одному із британських видань, в якому стверджує, що зараз найбільшою небезпекою для президента Росії є не Міжнародний кримінальний суд, не там Сполучені Штати Америки і навіть не Збройні Сили України. Каже, що найбільшою небезпекою є генералітет Російської Федерації. Мовляв, Путін фактично вже підписав собі смертний вирок, і він уже ходячий труп. Залишилося рахувати дні до того моменту, коли генерали просто фізично ліквідують диктатора. Видає бажане за дійсне екс-очільник ЦРУ, чи все-таки в його словах є якісь перспективи?
Ну, дивіться, перспективи є безумовно. Питання в тому, що чи справді це станеться в лічені дні, дуже б хотілося вірити, але, чесно кажучи, я не готовий бути настільки оптимістичним. Ми можемо зараз говорити, якщо говорити про внутрішню російську повістку дня, ми можемо говорити про те, що <clears throat> прийнято вольове політичне рішення про те, що заморожуються всі ціни на комунальні послуги до виборів в наступному березні в Російській Федерації. Тобто вчора Путін заявив про те, що вони заморожують ціни. Судячи з усього, вони будуть тримати взагалі ціни в Російській Федерації на нинішньому рівні протягом наступного року і будуть просто прямо дотувати тих чи інших виробників для того, щоб ніяких заворушень, тому що ніяких питань щодо зростання цін в Російській Федерації не було. Тому що це насправді перша соціологія, будь-яка соціологія показує про те, що вас найбільше турбує зростання цін на ЖКХ. Тому оце питання для них прийнято, і зараз вони судорожно продовжують шукати внутрішнього ворога. Після того, що відбулося, після вибуху, в результаті якого загинув воєнкор Владлен Татарський, <clears throat> в принципі, вони почали просовувати акуратно, зараз вони його тільки намацують, наратив про те, що є внутрішній ворог, а формула звучить так, що якщо людина виходила на антивоєнні мітинги, це дорівнює, що вона може стати терористом і шантажувати країну, а тому нам всім треба об'єднатися навколо Путіна. Складна модель, тому що вона може вийти в будь-який момент з-під контроля, тому зараз вони її поки що намацують, але от в цьому напрямку вони насправді думають. Відносно генералітету, чи готовий він зараз Вбити Путіна, ну, чесно кажучи, дуже б хотілося, але дуже сумніваюся.
А незважаючи на те, що Путін неодноразово заявляв, що вступ Фінляндії до НАТО – це абсолютно не те ж саме, що вступ України до НАТО, каже, що Фінляндія – це не антиросія, якою є Україна, та тим не менш Шойгу реагує на 31-шу країну Північно-Атлантичного альянсу вельми агресивно. Каже, що додаткових 1300 кілометрів кордону з альянсом – це небезпека, і саме з цих причин перекидається ядерний потенціал до Білорусі, ракетні комплекси «Іскандер-М», і вже каже про те, що незабаром будуть надані ті самі ядерні боєголовки. То, власне, чиїй позиції більше вірити, Путіна чи Шойгу в цій історії?
Ну, я думаю, що вони обидва будуть грати в хорошу, погану поліцейську регулярно. Вони регулярно будуть робити заяви, які насправді, от ми сьогодні їх обговорюємо, тільки тому, що вчора це було сказано. Рівно через 2 дні вони можуть сказати прямо протилежне, і це глобально російського виборця особливо не хвилюватиме. Тобто, в принципі, поки треба слідкувати за тим, що справді вони дадуть чи не дадуть Білорусі, тому що поки що, власне кажучи, вони дали тільки носії для ядерної зброї. Самих боєголовок поки що немає, і я думаю, що та заява Путіна, що до червня вони це питання вирішать, то він вважає, що от до червня з ним має присісти за стіл переговорів.
Ну, якщо ви згадали історію з Татарським, вона також розвивається в певній мірі. Національна республіканська армія взяла на себе відповідальність за ліквідацію Татарського. І якщо глядачі не пам'ятають, то нагадаю, раніше вбивство Дугіної також брала на себе ця організація, причому стала вона відома виключно під час цього інциденту. Раніше про неї ніхто не чув. На вашу думку, чи дійсно може існувати певна організація, яка от подібними речами і досить успішно займається, дві спроби, дві вдалих реалізації, чи все-таки тут спроба зіграти в плані піар-акції на історії, яку на себе, власне, ніхто і не візьме толком?
Ну, мені тяжко <laughs> відповісти на це питання насправді. Я не можу виключати існування Національної республіканської армії. Безумовно, не можу виключати. Будемо дивитися далі, як далі будуть події розвиватися. Але те, що в Росії реально вони зараз думають над тим, що з цим робити, вони до кінця не розуміють, як їм реагувати на цю історію. Те, що вони хитаються між українською версією і версією того, що це внутрішній тероризм піднімає голову, вже говорить про те, що реально вони знаходяться в розгубленості.
Ну і тут не можу не згадати історію про Наришкіна, який зустрівся з Лукашенком. Насправді було дуже дивно чути, але тим не менш Наришкін привіз Лукашенку страшні новини. Розповідає про те, що Білорусь мало не буде розірвана Північно-Атлантичним альянсом, на них там готується напад, все серйозно, ми тут вам допомагаємо. Чи не настрахає Лукашенка Наришкін настільки, що Лукашенко рано чи пізно вирішить застосувати, хоча може і не матиме такої змоги, те саме ядерне озброєння?
Кнопка буде знаходитись на території Росії. Тобто Лукашенко не буде мати можливості, жодної можливості самостійно вирішувати це питання. Тому це не більше, ніж блеф і не більше, ніж страшилки.
Ну і на тому добре. Дякуємо, пане Вадиме. Виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко був з нами цієї миті.